Класна є команда сильних турбозаврів. Всі допомагають, рятують правду всіх вони. Якщо поруч є друг, то все можливо. Якщо ти в халепу встряг, поклич негайно турбозаври вперед!
Турбозаври вперед!
Летять так швидко турбозаври вперед! Скрізь лише пригоди турбозаври вперед! Біді не кинуть, то на них так чека. Вигукни гучніше турбозаври вперед! Турбозаври!
О, отакої!
А?
Монетка!
Вона ж чиясь? Давай покладемо на місце.
Але як власник знайде її в таких чагарниках?
Давайте я її відсканую, і ми знайдемо власника за відбитками. Сканування. Аналіз. Відбитків не виявлено. Ймовірний вік знахідки 300 років?
Ура!
О?
Ми знайшли древню монету. Давай ще пошукаємо. Раптом тут цілий скарб. Коштовності!
Словом, скарбів ми так і не знайшли.
Не згодна. Усі ці речі дуже старі, а тому цінні. Давним-давно там було село.
А там можуть бути скарби.
Хто зна, але з цим мають розбиратися спеціалісти. У мене є знайомі археологи. Я їм подзвоню, і вони організують розкопки.
А без них не можна розкопувати.
Це слід робити дуже обережно, щоб не пошкодити старожитності.
Швидше б уже приїхали археологи.
Та коли це ще буде? Ходімо, Катю.
Куди?
Як куди? Копати? Обережно.
Тільки б не забив, тільки б не забив. Браво!
Друзі, терміново потрібна ваша допомога. У нас розкопки.
А що з м'ячиком?
Потім знайдемо траку.
Головне, не забути прибрати базу.
Нічого ж не видно.
До, стань сюди, будь ласка. Світло? Добре, але треба більше. Анкі?
Чудово!
План такий. Тор знімає верхній шар, Буль прибирає землю. Зер робить детальний звіт.
А я?
У тебе, Траку, найважливіша робота.
Але я не вмію малювати.
Це для ретельного видалення пилу. Працювати треба дуже акуратно, щоб нічого не пошкодити. Готові?
Так!
Турбозаври вперед!
Знайшов!
Що там? Давай швидше.
Ура!
Ура! Скарб!
Зараз дізнаємося, що там всередині.
Книга? І все? Ми що, дарма копали?
І нічого не дарма. У старовинних книгах міститься цінна інформація про минуле.
Треба віднести книгу бабусі, а вона її передасть знайомим археологам.
Ох.
Бабусю, а що було в тій книзі?
Зараз розкажу. Ви спершу запіканку скуштуйте.
Це просто неймовірно.
Чому ти раніше таку смакоту не готувала?
А раніше у мене рецепту не було.
А що це за рецепт?
О, це дуже старовинний рецепт. Таку запіканку їли наші прапрабабусі і прапрадідусі.
А звідки ти його взяла?
Із однієї дуже-дуже старої кулінарної книги.
То ось що це була за книга.
І дійсно, справжній скарб.
<laughs> Тисни кнопку підписатись і будемо бачитися частіше.
34, 35, я йду шукати. Бачу Петрика і Борю.
А!
Ну ось, Федя знайшовся сам.
Так нечесно. Якби я не чхнув, ти б мене ніколи не знайшла, навіть через рік.
О, припини! Я коли жмурюся, одразу дивлюся на деревах.
Це тому, що на подвір'ї ховатися ніде. От у лісі я б заховався запросто.
Тьотя Нора забороняє нам ходити в ліс. Граймо далі тут.
Петрику, ти жмуришся.
1, 2, 3, 4, 5. Не розумію, куди він пішов?
Може, в ліс? Пам'ятаєш, він казав, що там його ніхто не знайде.
Я знайду дуже просто.
Борю, ти що, хочеш сам його шукати?
Він мій брат, мені його і шукати.
Допоможіть! Допоможіть! Ай!
О, Федя!
Дарма ми відпустили Борю самого. Що тепер робити?
Я знаю, турбозаври допоможуть.
А? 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 А?
Чудовий кадр.
Ага.
Нам потрібна ваша допомога. Наші друзі заблукали.
Без паніки. А! Зер летить на допомогу.
І не знав, що ліс такий великий. Я втомився. Їсти хочу.
Усі хочуть і пити теж. Цікаво, нас коли-небудь знайдуть.
Я знайшов їх, але дістатися до них нелегко. Там з одного боку болото, а з іншого яр.
Переберемося через яр. Ого, оце так яр. Що ж нам робити? Ти кажеш, немає нічого неможливого. То як ми перейдемо?
Бачиш дерево, що впало. Зробимо з нього міст і перейдемо на той бік. Турбозаври вперед!
Торе, утрамбуй землю там, де будуватимемо міст. Анкі, ти чіпляєш дерево і передаєш траку. А ти перекинь стовбур на інший бік яру.
Ой. Це все ранкова зарядка.
Як ми тепер переберемося?
Є ідея. А що як збудувати повноцінний міст? Ось такий. Так навіть краще міст на палях.
Міст на палях! Фантастика!
Зере і До, шукайте стовбури для мосту. Болю, вези ці стовбури сюди. Торе, тепер нам потрібен більший майданчик.
А якщо палі встромилися неміцно?
Зараз усе буде міцно!
Нам потрібні дошки для настилу. Анкі, передавай колоди траку, він наріже їх на дошки, а потім накладе на палі. Не буди їх. У мене є ідея. Але для неї потрібен всюдихід.
Де ж хлопчики? Вже пізно. Куди вони поділись? Моїх хлопчиків немає.
Не хвилюйтеся. Ми в піжмурки грали, шукали, шукали їх і ось і знайшли. Ходімо.
Федю, Борю, не можна спати на землі, ви ж застудитесь.
А де болото?
І де страшний ліс? Наснилося. Ходімо, пироги готові. І друзів кличте.
Друзі дуже важливі.
Ага.
Хочеш дивитися нові серії першим? Тисни на підписатись.
Ну ось, ви тут не бешкетуйте, я через 3 дні приїду, а поки за вами тітка Нора нагляне.
Угу.
О, мій автобус. Тепер не спізнюся на потяг.
А це чия валіза?
А? Це ж бабусина валіза. Вона поїхала без неї.
Так, непроста ситуація. Не засмучуйтеся. Я покличу турбозаврів, і ми щось придумаємо.
І бабуся забула валізу, а там усі її речі.
У мене теж колись історія була. Забув я якось поснідати і...
Торе, ти потім свою історію розповіси. Зараз немає часу. Ми можемо обігнати потяг і на наступній зупинці віддати бабусі валізу. Але для цього ми маємо потрапити на інший берег річки.
Я знаю, що робити. Турбозаври до річки. Збудуємо трамплін і До перестрибне річку. Торе, ти робиш у землі отвори. Анкі підвозить будівельний матеріал. Трак збирає трамплін. Турбозаври вперед!
Катю, Петрику, сідайте, пристібайтеся і тримайтеся. Ми веземо бабусі її валізу.
Красиво летить!
Зачекайте, я з вами.
Повертайтеся швидше!
Мабуть, сьогодні ти якраз поснідати не забув.
До, я за тобою не встигаю.
Наздоганяй, Зере, ми спізнюємося.
А може, бабусі ця валіза і не потрібна?
Зере, якщо ти втомився, сідай на дах.
А? Довго ви ще відпочиватимете? Час вести бабусі валізу!
Тримайся міцніше, їдемо на переріз, бо не доженемо.
А що таке на переріз?
Зараз дізнаєшся. Зере, припини, ми вже зупинилися.
Я й не думав кричати. Хіба я маленький чи що?
Ми майже на місці. Треба тільки здолати цю гору.
Навіщо гаяти час? Їдьмо через тунель.
У тунель заходити не можна, це дуже небезпечно.
Подумаєш, налякали. Нічого небезпечного тут нема. Я ж казав, нічого страшного. Ей, а що це там світиться? Це потяг! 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 Отакої. Їдьмо краще через гору.
Петрику, Катю, валіза! Але як ви так швидко доїхали?
А це таке безпілотне таксі. Дуже швидке.
О,
Без нього ми б не встигли.
дякую за валізу, діти. Не знаю, що б я без вас робила.
Бувай!
Ну що, тепер додому?
Будь ласка, тільки не на переріз.
Натисни на підписатись і дивись нові серії турбозаврів.
Вкрали! Забрали! Швидше рятувати.
Анкі, я нічого не зрозумів. Кого треба рятувати? Кого вкрали?
Тора! Його повезли у місто. Все було так. Не люблю я це місце. Шосе зовсім поряд. Раптом нас побачать люди.
О? Дивися.
А?
Привіт, мене звуть Тор. А ти хто? Як ти сюди потрапив?
Та він не справжній. Це всього лише розфарбована фігура.
О.
О!
Ти де, а? Немає? А, ось він!
Все обійшлося б, якби Тор встиг перетворитися на машину. Але люди захопили його зненацька, і він просто закляк на місці.
Я щось не розумію. А до чого тут викрадення?
А до того що його прийняли за іншого, несправжнього динозавра. У місті відкривають парк розваг. Туди везли різні фігури, одна випала з вантажівки і тепер Тор замість неї.
Ясно. Його треба виручати. Їдьмо за ним у парк.
А?
Турбозаври вперед! Ми підемо все з'ясуємо, а ви чекайте нас біля парку.
Щось їх довго немає.
Не дуже то він схожий на справжнього динозавра.
Зовсім не схожий.
Он він.
Хе. А, ви теж прийшли на відкриття. Та тут і дивитися нема на що.
Угу.
Обіцяли динозаврів, а вони зовсім не страшні. Що цей? Хе, що ці? Люди в костюмах динозаврів.
О!
Ходімо звідси.
О.
Врятуйте! У мене вже все тіло заніміло. І я пропустив обід.
Ти можеш рухатися?
Не можу, мене прикріпили цементом.
Немає нічого неможливого. У мене є план. Парк там, а ми тут. Анкі, ти зможеш підняти трака і перенести його повітрям, щоб він зняв Тора з постаменту?
Звісно.
Тоді домовилися, коли стемніє, ми звільнимо Тора і залишимо замість нього фігуру динозавра.
Її ще треба знайти і привезти.
Я ж знаю, де вона стоїть, і можу вас туди відвести.
Угу.
Анкі, ти що, забув, де ваш динозавр?
Я не забув. Я просто не запам'ятав.
Тихо! Сюди хтось іде.
Я завжди підозрював, що з цим лісом щось не так. А ось тепер я точно знаю. Тут живуть динозаври.
Але це не динозавр, це звичайна фігура, Степане Петровичу.
О, отже, це фігура. А я думав. Ех.
Булю, ти вирівнюєш майданчик для Анкі. Коли він буде готовий, Анкі переносить у парк трака. Траку ти звільняєш Тора, потім Анкі переносить у парк двійника, ти ставиш його на постамент, і Анкі по одному переносить вас із Тором назад.
Турбозаври! Уперед!
А мені сподобався цей парк. Гадаю, я ще прийду сюди.
Тільки без мене. Достатньо того, що я був тут експонатом. Дякую, друзі, ви врятували мене.
Постав лайк цьому відео, і ми з'являтимемося частіше. Виходьте, тут нікого немає.
Це ж треба! Залізниця! А давайте грати в паровози! Сур, я головний!
Ні, я найважливіший паровоз. Ту-ту, ту-ту.
Ні, головний я! Ту-ту!
Ту-ту.
Ту-ту!
Ту-ту.
На рейках гратися не можна. Це дуже небезпечно. Може піти потяг.
А куди цією дорогою приїдеш?
А сюди і приїдеш, тільки з іншого боку. Земля ж кругла.
Опа! Музична гойдалка!
Це не гойдалка, а шлагбаум. Він закривається, тому що їде потяг, а гратись біля нього дуже небезпечно.
Потяг! Потяг!
Запитаємо Петрика і Катю, куди ведуть рейки.
Ту-ту.
Іполіте, постав мій потяг на місце.
Ура! Я виграла! Виграла!
Я ж казав, потяги ходять по колу. Хе-хе.
Залізниця з'єднує різні міста.
Ту-ту! Ту! Ту-ту!
У мене найшвидший паровоз! Ніхто його не обжене!
Ні, мій швидший. Дивіться, я виграю. Ура!
Ну ось, мій паровоз найшвидший!
Ні, Траку, ти махлюєш. Навіщо ти зламав мостик?
Хто махлює?
Ну ось, посварилися. Траку, треба помиритися з Зером.
Друзі, великий міст зламався!
Я його не ламав!
Від скелі відколовся шматок і зруйнував опори мосту. Немає часу ремонтувати міст. Що ж робити?
Я знаю, що робити!
Ти молодець, Траку. Поки не пішов наступний потяг, відремонтуймо дорогу. Траку, встанови опори. Торе, копай для них ями. Анкі, вантаж гравій. Турбозаври, вперед!
Зера, давай миритися.
Звісно, тільки я все одно найшвидший. А?
А?
О-хо-хо! Є!